Виконуємо номер тисяча чотириста шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди довжину ламаної А Б С, якщо А Б дорівнює чотири цілих сім десятих сантиметра, а Б С на дві цілих три десятих сантиметра менше від А Б. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину ланки Б С нашої ламаної. Відомо, що вона на дві цілих три десятих сантиметра менше від А Б. чотири цілих сім десятих віднімемо дві цілих три десятих. Буде дві цілих чотири десятих сантиметра. Довжина Б С. А тепер знайдемо довжину нашої ламаної. чотири цілих сім десятих – це довжина А Б, додамо дві цілих чотири десятих – це довжина Б С. сім додати чотири – одинадцять, один записали, один запам'ятали, два додати чотири – шість, да один – сім. І поставили кому. Вийшло сім цілих одна десята сантиметрів. І пояснюємо. Довжина ламаної А Б С. Записуємо відповідь сім цілих одна десята сантиметрів. Ми знайшли довжину ламаної А Б С, якщо довжина ланки А Б чотири цілих сім десятих сантиметра, а довжина ланки Б С на дві цілих три десятих сантиметри менша від А Б. Номер тисяча чотириста шість виконано.